Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму новому каналі. Він україномовний. Канал називається Eleonora Magic Coffee. Звати мене Елеонора Бальтазар. І я вас сьогодні попрошу пригадати своє дитинство, улюблені свої казки. І я зараз скажу чому. Подумайте про свою улюблену з дитинства казку, бо в нас називається тема наша «Підказки від казки», від вашої улюбленої казки. Я не знаю, яка тут в чашечці буде у нас казка, але, можливо, дійсно буде щось казкове, якісь казкові підказки. Так, дійсно бачу щось казкове. Зараз скажу чому. Тому що я бачу якісь вежі. Так, я зараз зроблю так, вийму оце скляне наповнення моєї чашечки. Я зараз вам покажу, дивіться, ось, бачите, які? Ось вежа, принаймні високий будинок. Ось ще один. І між ними таке щось, як прірва. Ну, знаєте, якось цікаво, знаєте, в чому справа? Тут можна трактувати так, що якісь будинки зберегли свою недоторканність, не дивлячись на те, що щось зруйнувалося. Тобто тут навіть не вас показано, а ваші будинки. Тобто вони вціліли, вони цілі, вони можуть не в дуже такому становищі бути стабільному і, знаєте, міцному, але ж вони стоять і стоять, ну, цікаво, прірва є, але ж будинки ось ці, вони стоять. Тож подумайте, в кого схожий такий ландшафт, я би навіть сказала, то мова тут піде саме про вас, про ваші ситуації, в кого на якомусь холмі, на якомусь підвищеній місцевості, на пагорбі. Угу. Так, але дещо скотилося вниз, менший який-то будиночок.
Не знаю, наскільки то добре. Так, ну хтось навіть знаходиться більший тривалий час у якомусь підземіллі. Знаєте, можливо, це бомбосховище, я так припущу. А великий час ви якось, як немов би під землею проводите. Але ж, дивіться, я бачу тут стяг, це територія, слава Богу, України. І тут мені показує. Ну, не дуже таке казкове у нас таке передбачення, начебто виходить, знаєте. І тут, до речі, що є майбутнє, от у людини, яка дивиться це передбачення, є майбутнє. Адже тут у вигляді таких міражів, у вигляді яких-то цікавих подій, таких, що ось ви спостерігаєте щось у небі, але це щось добре. Буковка Ж відіграється. Можливо, це ім'я ваше, можливо, це, ну, слова можуть бути якісь, життя, наприклад, підказки від казки, так, що вам буде даровано життя, не дивлячись на якісь такі ситуації непрості. Так, бачу тут шлях з кінцевим результатом хорошим. Бачу пару, яка цілується, поєднується у поцілунку такому. Ну, і це вже є добре. Давайте ще подивимось підказочки від блюдечка нашого. Адже так воно задумано ворожіння на кавовій гущі, що трактуємо і з блюдечка також. Давайте подивимось. Хто чекає когось з якоїсь дороги? Іде така римська п'ятірка, можливо, це місяць травень. Щось буде, якісь звістки, або це, знаєте, така галочка. І навіть котре передбачення, буква V. V – це також Victory, з англійської перемога. Тобто будемо сподіватися, що це буде перемога. Також тепер вона перетекла ось у Y. Y, я зараз вам покажу, подивіться, ви бачите цю буковку Y англійську. З неї, до речі, може починатися і слово yes. Англійське це означає так українською, і слово yesterday.
Yesterday – це вчора. Ну, я думаю, якщо ми тут передбачення робимо, то значить тут відповідь може бути yes. Якщо ви задаєте якісь питання, можете задати, до речі, так, то відповідь буде yes. Можливо, ви так на підсвідомості якісь задавали тут питання, чи повернеться людина, наприклад, то це yes, так, чи кохає вас та людина, yes, так. Так, бачу риб'ячий хвіст, навіть такий хвіст кита. В попередньої у нас чашечці наче сам кіт був, а тут вже хвіст. І там, до речі, був без хвоста. Так ось він і хвостик. Тобто основна сума, це вже про гроші, про фінанси, буде отримана раніше. Якщо вам щось не доплатили, то буде і доплата. Ось бачу. Так, бачу також таке, як хвіст ската такого електричного. Будьте обережні зі струмом. Це така вам підказочка. Так, хтось лежить, не хоче рухатися, але ви повинні, адже рух – це життя, ви ж це знаєте. Так, хтось управляє транспортним засобом, тут чи мотоцикл, чи навіть трактор, чи щось таке. І, знаєте, без верха такого, немає верха у цього транспортного засобу. Може бути, звісно ж, і велосипед, але ж більш схоже або на мотоцикл, або навіть на такий міні-трактор, знаєте. Не знаю, я не знаю, наскільки багато користувачів ним користуються, але я його бачу. Трактор, адже зараз почнуться ось польові роботи, посівна. Я думаю, це мені тут про це показують. Буде успішно. Так, принаймні тут такий пагорб показаний. І навіть трикутник, тобто під захистом вищих сил. І хай буде так, дійсно, он підказчики в мене тут є. Так, знаєте, такий купол є. Ви знаєте, ми зараз, екстрасенси, так, маги, робимо куполи енергетичні над нашою країною, над більшістю, так. А ну зараз щось у нас дуже шумно в студії. Тихенько. Так, вибачте, у мене підказчиків багато з'явилося. Так, купол.
Є і купол осяяний, навіть такий промінь з неба до нього. Тобто правильно будується купол, не просто що ви уявляєте купол, а і струмінь з неба золотавий, і тоді вже він розподіляє цей купол на ту територію, на яку ви вважаєте за потрібне. Уявляєте частіше такі захисні куполи. І бажаю всім бути захищеними. А саме головне нам всім перемоги. Отака от сьогодні, начебто казкова, <laughs> начебто не дуже казкова така в нас чашечка була. Тож пишіть, мої любі, коментуйте. Це новий канал мій. Я його лише зараз розвиваю. І для розвитку потрібні ваші коментарі, ваші вподобайки і, звісно ж, підписки на цей канал. Я вас всіх дуже люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.